Подейкують, що попугайчик тільки поціновувачам гачі фільмів випадає. А що це за гачі фільми? А, я щось. Блін, я щось не в курсі, що то за жанр. Нова рубрика "Запитай у чата G T P". Гачі фільм, читай, читай. Якщо у вас є діти біля. Е, якщо у вас є діти біля екранів, прошу їх позабирати. Нова рубрика "Запитай у е, чата G T P". Запитай у нього, що таке гачі фільм? Опиши коротко. Ну, не коротко, ось так написав, але я зараз якісь два речення виберу. Гачі фільм — це мем-культура, яка виникла з відео американського актора Біллі Герінгтона та інших бодібілдерів з гей-фільмів двохтисячних. У цих відео персонажі часто виглядають м'язистими, мужніми, їх сцени супроводжуються емоційними вигуками. В інтернеті ці фрагменти почали використовуватись у жа- жартівливому контексті, часто з реміксами та монтажами під музику. Не знаю, навіщо воно мені і вам, але ви тепер теж знаєте, що таке гачі фільми.